Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі тіточки? Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему як хліб, як він, який шлях він проходить, щоб потрапити на наш стіл? Яку ціну люди дають за хліб? Як же приходить до нашого столу рум'яний, духмяний, смачний? З хрустовою коринкою хліб. Для початку люди обробляють землю на полі, вони її оруть тракторами, начебто перекопують, щоб трохи зрихлити її. Потім вони проходять, трактори проходять по полю з боронами наче спушують, розбивають грубі грудки, великі грудки землі, щоб земля була пухка і зерну пшениці було легше зростати з землі. Коли з'являються колоски, вони напитуються золотим сонцем і стають золотими. На поля виходять комбайни. Комбайни збирають пшеницю, молотять обробляють одразу. Солома йде в одну машину, а зерно в іншу. Потім машини з поля везуть зерно на тік. Тік це такі великі великі приміщення, де зерно зберігається, там воно просіюється, просушується, і звідти вже зерно везуть на млин. Раніше млини. Були як зображені на цій картинці з великими вітрильниками. Вітер дмув, і ці великі, великі вітрильники крутилися і крутилися жорнова, і робилось зерна борошно. Зараз млини сучасні. Там не потрібен вітер, там все робиться на електриці. Дуже багато різних різних апаратів, які перемелюють зерно на борошно. Потім борошно розфасовують у пакети або великі мішки. І везуть або до магазинів у пакетах, або везуть на хлібзавод, або пекарню, де і роблять духомяний рум'яний смачною скоринкою хліб. Ось так коротко я спробувала вам пояснити, який довгий шлях проходить хліб, щоб потрапити. До нашого столу. Бережімо хліб, відносимося до нього дуже обережно, бо хліб це все, хліб це життя. Зараз ми з вами зробимо коробку солоного тіста. Для цього, цього нам потрібне буде сіль, борошно, водичка, олія. Ємкість для того, щоб змішати це все, і ложка, з'єднуємо борошно, сіль. Перемішуємо це все, можна ложкою, набов'язковою рукою, перемішуємо. Сіль і борошно. Додаємо бодички масло олію. Ось таке тісто в мене вийшло. Бачите? Воно не повинно липнути до рук, клеїтись до рук. Ось таке тісто, солоне в мене вийшло. Беру, Подивіться, я візьму шматочок тіста. Це мені не потрібно. Вибачте, що в мене такий інструмент, в мене не було іншого, але тут потрібен буде спеціальний ніж для пластилину. І дощечка. Ну в мене так. Вибачте, що так не естетично, трохи, але мені потрібно вам показати, що я хочу зробити. Робимо ось так. Бачите, як воно прибирається все. Дриваємо такий шматочок, робимо кульку. Трошки приплюснуємо. і побачите, що у нас вийде робіть, так як я роблю. Приплюснуємо його, ставимо на поверхню. У вашому випадку це дощечка під пластилин відриваю шматочок два однакових шматочка, таких невеличких ось таких, Ось, подивіться. роблю. Ось так, і ось так. Такі форми вушка. Роблю вушка такі гостренькі, щоб вони були два однакових, бачите як? Так, потім ще відриває шматочок. Ну, це великий, трошки менше в мене не потрібен буде. Ось отриваєш моточок, роблю кульку, трошки приплюсную її. І ось так посередині ставлю. Потім беру звичайну ручку, дивіться, що я роблю. Ось так дві дюрочки. Вже схоже на кого. На поросятка. І ще роблю дві маленькі такі кульки, однакові, однакові кульки робимо, робимо одне око, у поросятка скільки очей, два ока, і друге око. Майже однакове. Так, і Роблю ось такі очі нашому поросяткові. О, тут вушка. Ось таке поросятко в нас вийшло. Ми беремо це і ставимо в духовку. Нехай вам допоможуть батьки, ми беремо нашу поросятку і ставимо в духовку. Ось таке поросятко в мене вийшло. Воно, бачите, підсохло у духовці, воно сухеньке. Зараз ми його розфарбуємо, це поросятко. Візьмемо червону фарбу, ось так я зроблю. Буду розмішувати і візьму білу фарбу, щоб у мене вийшов який колір? Рожевий, дивіться, вушка ось так повністю я зафарбовую рожевою фарбою. Бачите, як виходить, коли я змішала два кольори білий і червоний, ось так у мене все виходить. Так. Ось так. Це в мене є. Оце, ось, подивіться, рожеве поросятко в мене вийшло. Ось Потім розфарбую, зроблю очі. Які очі ми зробимо? Давайте зробимо блакитні. Теж змішаємо білу фарбу. Ось так. Це можна робити на дощочки на дощ, дощ, дощ для пластилину. Ось так. О. Візьму трошки син, трошки, щоб не сильно було темне. Ось і в мене блакитне. Бачите, який блакитний кольор виш? Робимо очі нашому поросяткові. Блакитні, можна ще трошки додати, щоб було ярко, яскраве таке було, було бліде. Ось наші очі. О. Розфарбовуємо. Так. Щоб вони було, як справжнє, ми зробимо ось так. Помиємо добре пензлика і на кінчик тільки на кінчик, трошечки, або тоненьким пензликом, ну в мене не тоненький, тоненьким пензликом ставимо таку, де в нас дюрочки, ось такі чорні цяточки У мене ще фарба не висохла. О, ось так. І йому рильце. Яким кольором ви хочете, таким і малюйте. Я намалюю жовтеньким. Мені жовтий подобається. Нехай рильце буде жовтеньке. Ось так. Які фарби в мене після Матвія різнокольорові. Так, і жовтий. Рильце. Бачите, як виходить жовтеньке? Ось так. Ось таке поросятко і вийшло. Бачите, яке? Ось воно, тверденьке. Ви можете не обов'язково поросятку, можете сердечко зробити. Можете зробити якісь кружечки з дірочкою на мистинки. І мені захотілося зробити поросятку На цьому все Сподобалось вам заняття. Бажаю успіхів. Зробіть таку поробку або щось інше, що ви захочете, і вийшть мені на вайбер. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба!